336-й день в Канаді, 01.12.24. Неділя. Неділя пролетіла. Гарна неділя. В мене неділя така собі була, суботник такий собі. Я прибирав, вдома був. Поїхали. День в мене почався зранку з цікавої смс-ки, повідомлення. Я вчора записував відео і там сказав, що людина напросилась до мене. Ні, я запропонував і це, ну, сказав, може, не так, неправильно, ну, що зробиш. Вибачаюсь. Але тут нічого такого, ніякого підтексту, ніхто в нагрузку мені не був, бо я сам запропонував, у мене машинні місця є, я завжди так роблю. Десь їду, стараюсь допомогти всім максимально, якщо щось знаю цікаве, теж розказую, може, комусь пригодиться. От, і такий в мене ранок смс-ка була така собі, майже гнівна, але ну що, буває. Далі. Якісь смс-ки ще були. А, ще була смс-ка від Алі з офісу. Каже, там в одній з квартир треба дві лампочки стандартних і одну на кухню. Ох. А я вже потихеньку встав, вже собі зробив кави. І дивлюсь, в мене на кухні лампочки, такі от прожектори у нас стоять. Вони направлені нам на стільницю, на робочу зону. І одна із них в мене перегоріла. Там їх чотири, одна перегоріла. Якраз дивиться на мене та лампочка. Я йому сфотографував, кажу, вона згоріла в мене ще в п'ятницю. Я її тепер не поміняв. Але кажу, нема проблем, поміняю, давай мені адресу. Пішов і заодно поміняв собі. Тепер у мене всі працюють. Класно, ці лампочки мені подобаються, коли щось робиш, все підсвічено, дуже класно. О, така була заявочка, потім ще щось цікаве було. Нічого вже такого цікавого не було. Я пішов додому. Поснідав та попив кави і до роботи. Кава мене розбудила, я встав десь в 12 годині дня. Виспався, бо я вчора знову пізно ляг спати. Тому встав я десь в 12 і взявся прибирати. Кімнату я ще не чіпав. Кімнату я не чіпав. Я в вітальні наводив порядки в кладовці, там, де був dishwasher, там я поначіпляв дуже багато. Причепив пилосос до стіни, оцей такий електричний, що з зарядкою. Я бачив ще один такий самий і думав навіть купити заради батареї, бо в тому блочку є батарея зверху, яка вставляється. Можна взяти якийсь поганий, який поломаний. Оце я взяв безкоштовно. Це мені дали безкоштовно, то можна взяти якийсь поганий і теж так використовувати. Бо я тим пилососом пилососив, він дуже класно пилосос, мені дуже подобається. Ну, він може не такий дуже потужний, як коврочист, але він мені подобається. І я його причепив до стіни. Зліва в мене шафа ота чорна з шуфлядами, там багато чого є, а справа я прикрутив до стіни такі Плівка і там кишеньки. Кишеньки, там можна складати всякі крупи, макарони, рушнички, взуття хтось складає. Вона універсальна. Її чіпляють в основному на двері, але там було якраз три дірочки на одній і дві на другій, там на 5 секцій таких в них. І, коротше, в мене ціла стіна от іменно цими такими кишеньками оброблена, то там буде все. Дуже гарно зробив. В вітальні причепив ще одну картину, дві картини. У мене так само, як було в моїй кімнаті, тут в мене Нью-Йорк, в вітальні в мене Калгарі і Париж. А в іншій кімнаті в мене буде море. Знайшов, люди викинули, звідси виїжджали і винесли картину точно такого самого формату, велику, метр 20 на метр, по-моєму, вона. Але там інший фон, море, море якесь, і вона буде в іншій кімнаті, над ліжком. Вона якраз там дуже гарно вписується і буде все в одному стилі. Іменно і київські оці великі картини. Класно. Дуже класно. Ух, на кухні навів порядок. Їсти не готував. Їсти не готував нічого, бо було наготовлено, там і макарони, і м'ясо, треба це виїдати. От. Що ще? Зробив я телевізор. Тепер на кухні, так як я хотів, знайшов я переноски, які я шукав і ніяк не міг знайти, знайшов їх. Я їх тут скручував і виніс наверх. Я їх зверху вже забрав, поставив, у мене тепер працює нормально ТВ-приставка на кухні, телевізор працює. От. І на кухні прибрав на робочій зоні, на робочому столі, там тепер чистесенько, переставляв. В мене була зарядка така, що телефон ставиться. Я її одну сюди поставив. Одну поставив зарядку сюди, а другу лишив на кухні. І до них я причепив білі кабеля, бо в мене стільниця оця штучний камінь, він білий, і чорні кабеля дуже погано дивляться. Білий кабель вже хоч ховається. Ну, нічого такого, я сьогодні займався цілий час прибиранням. Помив підлогу трохи, отаке от. Купив в маркетплейсі зірки. Топ на ялинку. Класні такі зірочки, одна сніжинка, ну вона така собі. Я думаю, що на ялинці наверху вона буде гарно дивитись. І гарна така зірка. Вона така не синім лампочками, а такими бірюзовими світиться. От, так що купив я ще таку ялинку, зірочки дві. Вечором прогулялись ми в Долараму зайшли, купили кебаби, шаверму, тут є королівська шаверма, Кінг шаверма. Попробував, ну, вона непогана, я колись її брав, вона непогана, spicy, класна, але там не м'ясо. Єрусалимська шаверма найкраща. Найкраще. О, де є цей? Покажу Блістекс ще раз. А во він тут.
Губи в мене були дуже потріскані, ну просто капець, ніякі. А оцей Блістекс, що в мене була помада, оце найкраще. Проходить, на другий день я вже побачив результат. Просто вже все почало затягуватися. Це така от. І вона навіть щипає, така помада, яка лікувальна. Не просто гігієнічна помада там для захисту, це все фігня. О, цією штучкою намаститись і все. Тих блістексів є різні, є там всякі для сухої, для зволоження, для ще чогось. Але оця червона найкраща. От. І ніби все. Прийшли, що там? Та нічого такого. Зараз вже 11 година. Я, до речі, закинув прання, переться зараз. О, вже сушиться. Вже в сушарку закинув, і воно буде готове за годинку часу. Якраз туди-сюди щось покручусь і піду заберу. Все, буду я закруглятись. Па-па. Йду я відпочивати. Ну, як відпочивати? Ще годину треба щось робити. Так що щось буду робити тут.